Привіт, друже! Запрошую тебе пограти в інтелектуальну гру "Знавець рідної мови". Завдання допоможуть тобі зануритися в безмежний океан прекрасної рідної мови. Ти готовий? Тоді поїхали! Добери слова, якими можна змалювати нашу рідну мову. Перевір себе.
Рідна, милозвучна, солов'їна, барвінкова, чудова, дорога, велична, чарівна, дивна, сонячна, мудра, чиста, співуча, казкова, світанкова.
Зі слова "милозвучність" утвори якомога більше слів. Перевір себе.
Мило, ніс, сіль, злість, вино, осінь, звучить, сіть, лози, лом, оси, мій, ніч, мови, воли.
Подані фразеологізми заміни словами-синонімами. Набрати в рот води.
Мовчати.
Пекти раків.
Почервоніти.
Накивати п'ятами.
Побігти.
Викинути із голови.
Забути.
Пасти задніх.
Відставати.
Прикусити язика.
Замовкнути.
Втомилися, друзі? Ще ні? Тоді поїхали далі. Гра мовні цікавинки. Назва якої птиці складається із 40 А? Вірно, це сорока. Якою косою не можна косити? Дівочою, піщаною. Що стоїть посеред Києва? Та це ж буква Є. Яке слово об'єднує 33 букви? Правильно, алфавіт. Що належить вам, але інші ним часто користуються? Правильно, це ім'я. Як написати одним словом мати, батько, син, дочка? Вірно, сім'я. Гора й долина. Що між ними? Буква Й. Хто написав казку Івасик Телесик?
Народ.
Назвіть основну геометричну фігуру казки Колобок.
Круг.
В чий будиночок забралася коза Дереза?
Зайчика.
Чим пригощала лисичка журавля?
Кашею.
Назвіть предмет, в якому помістилося багато казкових героїв.
Рукавичка.
Молодці! Ви чудово справилися із завданнями. Дорогий друже, пам'ятай, українська мова – це безмежний океан. Вона мелодійна, як пісня солов'я, прекрасна і барвиста, наче дощова веселка. Не можна ходити по рідній землі, не зачаровуючись виплеканою у віках рідною мовою. Вивчати її, удосконалювати свої знання, збагачувати словниковий запас під час читання і спілкування, досконало володіти нею – обов'язок кожного справжнього українця.